Був обстріл градами, і якраз саме ракета прилетіла в будинок. Загинув чоловік.
Були осколкові поранення, були, на жаль, і двохсоті, яких відвозили теж у місто, в морг, передавали.
Там населених, в цих населених пунктах військових об'єктів не було. Чисто було направлено на залякування, на знищення інфраструктури, щоб там люди просто не жили.
Був прямий приліт кабу у домогосподарство. Батько загинув на місці, донька важко поранена, відвезли в лікарню.
То воно все на нас повалилося і посипалося. І ми всі повибігали і побачили, що отут така вирва.
Вибух був величезний вгорі, і від цього вибуху фактично був зруйнований весь ось тут квартал. Чотири будинки було зруйновано, було поранені люди.
Це прикордоння Сумщини, яке зараз страждає від російських наступів. Майже вся прикордонна територія схожа просто на руїни. От ми бачимо цивільне авто. Росіяни цілеспрямовано вбивають людей, коли вони намагаються навіть евакуюватися з міста. Далі туди вже там буде вже російська сторона, але яка утримується українськими силами оборони.
Ми виїжджаємо в прикордонний район Сумщини. Ця місцевість проглядається росіянами з крил. Ця ділянка небезпечна, тому вирушаємо сюди із пристроєм, який відслідковує рух ворожих Б П Л А, щоб в разі небезпеки терміново евакуюватися з авто.
Цей магазин ми відвідували, коли ми були в травні у цьому населеному пункті на прикордонні Сумщини. Тоді він був цілий. Вже росіяни його знищили і знищують місто кожен день, просто стираючи з землі абсолютно все.
На прикордонні місцевим, які залишаються, доводиться підлаштовуватися до страшних реалій.
Останнім часом дуже і дуже складно, тому що посилилися їхні обстріли, каби, F P V-дрони, різноманітні літачки літають. До наступу на Курщину у нас більше всього були мінометні обстріли, снаряди летіли, ну і інколи були F P V. На сьогоднішній день це каби, і їх дуже багато. Це F P V-дрони, це не один, два, а десятки.
Ну і шахеди летять постійно через нашу територію на українську територію. Тут дуже багато пошкоджень будівель, житлові будинки. Дехто залишився взагалі без житла. Якщо взяти в цілому по громаді, то знищений повністю під нулі сьогодні він єдиний заклад дошкільної освіти. Клуби, магазини, нова пошта вщент знищена, зруйнована, не залишилось нічого під фундамент. Школа, в якій я працюю, також руйнується кожного дня. Лікарня, ну і житлові будинки. Люди страждають дуже сильно від цього. Був обстріл градами, і якраз саме ракета прилетіла в будинок. Загинув чоловік. Колишньому це був вчитель, пенсіонер.
А як ви продовжуєте працювати з дітьми? Чи є тут діти, чи залишаються? Як навчання проходить?
На сьогоднішній день евакуація дітей із громади відбулася повністю, а навчання в нас дистанційне, ми всі працюємо дистанційно. Навчаємо так, як і повинно бути. Навіть коли починається обстріл, чуємо, від, бачимо інформацію стосовно того, що летить, наприклад, каб, спускаємося у підвал. Там мені мої чоловіки зробили інтернет, все переключається і далі проводжу урок, як так і треба. Діти вже звикли до цього. Тема нашого сьогоднішнього уроку – їжа та її компоненти, склад харчових продуктів, значення компонентів харчових продуктів, а також звідки в нас береться енергія. Але на початку уроку, як завжди, ми з вами проводимо невеличкий тренінг. Будь ласка, покажіть своїм смайликом, який ви сьогодні маєте настрій. Я показую, мій настрій сьогодні феєричний, тому що я рада вас усіх бачити. А ви?
Зараз росіяни запускають різні F P V-дрони з крилами, як самольотного типу, так і з пропелерами. Получається збивати завдяки е, друзям. І з ружей збиваємо, з охотничих. Е, з- Ну, не завжди виходить вражати їх, але падають, збиваємо, захищаємо свої будівлі, щоб не могли кацапи порозбивати нам наше житло. І кругом скрізь літають. Над цивільними і в цивільні будинки попадають, глушать їх і ребами, а додатково збиваємо ми стрілецькою зброєю.
Це вдавалось збивати стрілецькою зброєю, так?
Так, так, оце залишки таких непотребу. Це все робиться, видно, десь як студенти якісь, картонка, якісь пресовані е, цей, е, Ну, дощечки такі, легеньке все, серйозніша машина упала. А такі простенькі, ось це крила, ну, більше запчастин є. Із, із всякого, із підручного матеріалу. І вже вони приловчилися до цього, що вони летять десятками, кожен день летять по селу.
Ну, ситуація склалась, почалася становитись складна, але в даний момент все було йшло стабільно, стало менше артилерійських обстрілів, люди трошки менше стали страждати від цього, але участилися прильоти кабів, більш таких тяжких снарядів по населених пунктах, по будинках, і почали конкретно знищувати е, сільську місцевість та людей, які тут проживають.
Вони по цивільних навмисно цілять?
Так, це ж кацапи, орда, в них немає нічого це, ну, людського. Вони просто знищують наш український народ. Коли почались конкретні обстріли, прильоти кабів, всі ці адміністративні будівлі, сільська рада, пожежна частина, лікарня, швидка, всі виїхали. І так, приходилось надавати допомогу і цивільним, і військовим, тобто всім підряд, хто потребував цьому.
Які були випадки поранених цивільних?
В основі були осколкові поранення, були, на жаль, і двохсоті, яких відвозили теж у місто, в морг, передавали поліції і всім. А так в основі всі осколкові, ос, осколкові поранення, там відриви якихось частин тіла, забій м'язів, ну і контузії.
Помічаєте ви якесь посилення, чи є тут загроза кордону?
Загроза завжди є. Але я, моя думка така, що коли почалась кур... битва Курська, будемо так казати, то трішки стало спокійніше, бо наші хлопці там, і є вірогідність того, що та вся орда не піде сюди, в наш напрямок, не будуть знищувати далі всю частину України і частину області.
Поки ми їдемо, чути часто прильоти, росіяни намагаються обстрілювати цей населений пункт. Потрібно рухатись дуже швидко. Часто місцеві кажуть про те, що тут є скиди F P V, вже багато місцевих постраждало від цього. Нещодавно загинула ціла сім'я від скиду F P V дрона. Тому тут по населеному пункту доводиться рухатись дуже швидко. Загалом населення майже Поодиноко десь ми бачили одну-дві людини, а більше населення тут немає. Люди бояться виходити взагалі на вулицю, тому що зараз трішечки нам погода допомагає, бо дощ і менше скидів, але загалом люди намагаються взагалі не виходити на вулицю, бо росіяни гатять спеціально по цивільних і вбивають населення.
На сьогоднішній день у нас евакуовано практично сорок тисяч населення з п'ятикілометрової зони, десятикілометрової. Тобто, але ще багато й залишилось. Практично примусові всі евакуаційні заходи, вони були направлені на евакуацію дітей, це в першу чергу, сімей з дітьми. Сьогодні ми евакуювали вже більше семи тисяч діточок, там залишилось, ну, декілька десятків сімей, сімей, які ще не прийняли рішення, ще вони вагаються. Працюють тут і спеціальні підрозділи поліції, працює місцева влада щодо переконання не наражати дітей і себе на, на можливі дії, які б привели б до поранення або загибелі з боку російських військ. Тому цим працюємо. Не всі приймають рішення, на жаль. А, але, але все ж таки сорок тисяч ми, я рахую, ми, рахую, ми врятували цих людей, цих дітей, і, і впевнений, що інші теж приймуть рішення на користь свого життя.
Протягом трьох років ворог майже щодня обстрілює нашу громаду. Сьогодні теж не виняток. По прикордонню, по п'ятикілометровій зоні ворог працював і артилерією, і прилітали каби. На сьогоднішній, ну зараз ми з вами чуємо звуки, схожі на звуки шахедів. Шахед полетів в бік міста Суми. У нас унікальність нашої громади заключається в тому, що половина громади знаходиться саме в п'ятикілометровій зоні, знаходиться на прикордонні, ну, більше сорока кілометрів у нас кордон із Російською Федерацією. Це майже найдовший кордон у нас в області.
По чому вони цілять? Які в них зазвичай?
Їх немає, не можна сказати, по чому вони цілять. Вони цілять по всьому, все, що шевелиться, по всім приміщенням, складським приміщенням, по закладам соціальної сфери, по будинкам культури. Зруйнований будинок культури нещодавно в селі Гуринівка, зруйнований школа у селі Павлівки, зруйнований будинок культури і школа в Рижівці. Тобто в Іскрисківщині повністю і школа зруйнована, Професійно-технічне училище, зруйновані дитячі садки, е, зруйнований позашкільний навчальний заклад, е, центр позашкільної освіти, зруйновані школи, є ну, руйнація. Руйнації дуже багато. Ну і дуже багато, звісно, руйнації і жилого сектора. Е, ну, на сьогодні більше майже три тисячі звернулися тільки домогосподарств за допомогою по її відновленню, але ще багато, велика кількість людей ще й не звернулася.
Чи є летальні випадки внаслідок ударів?
Є. На превеликий жаль, є. Є, е, ну, є ті, які поранені, і на превеликий ж- жаль, є ті люди, які, ну, які померли унаслідок саме обстрілу. Це е, був прямий приліт кабу е, у домогосподарство, зна- яке знаходиться тут у нас по вулиці Соборній в місті Білопіллі. Е, Батько загинув на місці, донька важко поранена, відвезли в лікарню. І ось буквально вчора ми хоронили е, в селі Ободи. Е, Загинуло дв- дві людини. На превеликий жаль, вони загинули ще місяць тому, але вивезти їх було проблематично. Дякуємо е, військовим нашим, які несуть службу. Вони допомогли е, їх вивезти саме, ну, більш безпечне місце, і щоб могла і поліція попрацювати, ми могли, скажімо так, віддати останню шану і похоро- похоронити їх, по-християнськи похоронити їх вже у нас в громаді.
От позаду мене є оця от лінія горизонту, і це вже там видно тьоткіно, це вже Російська Федерація, і тут зі схилу, коли гарна погода, видно, як переміщаються навіть там росіяни.
Це був комбінована атака тоді на місто, тоді падали каби, падали ер ес зе ве і якісь снаряди, яких, ну, ми тоді на, те, на той час ми ще не чули. Вибух був величезний вгорі, і від цього вибуху фактично був зруйнований весь ось тут квартал, чотири будинки було зруйновано, було поранені люди, і, ну, як ми вже зараз говоримо, це, очевидно, були касетні боєприпаси, бо ніде не знайшли невеликої ями, не знайшли місця від вибуху.
Це зруйнований будинок, а там Росія. Вигляд з українського будинку на Росію.
Ми раніше ми знали, коли що буде відбуватися в всіх населених пунктах, де заходили наші війська, і ми завчасно ввели відповідні заходи евакуаційні.
Це люди, вони розуміють вже у нас, якщо ми вводимо, значить там буде небезпека. Там буде небезпека. І якраз під час Курської операції евакуаційні заходи вони відбувалися більш інтенсивно. Вони чули, бачили і, і на собі, так сказати, відчули, як ворог сьогодні застосовує зброю і по яким об'єктам він. Аграрний сектор почав знищувати в прикордонні, школи. Тобто там населених, в цих населених пунктах військових об'єктів не було. Чисто було направлено на залякування, на знищення інфраструктури, щоб там люди просто не жили.
Через російську загрозу місцеві лікарні перейшли на підземний режим. У підвалі під час обстрілів надають пораненим допомогу.
Ми знаходимося в облаштованому укритті. Тут і передбачені і ліжка, і передбачені сидячі місця для того, запас води, чайник, щоб можна було випити чаю, води. У двадцять другому році в зв'язку з учащенням обстрілів нашої території ми були винуждені облаштувати операційну у підвальному приміщенні у зв'язку з тим, що, щоб не наражати на небезпеку своїх пацієнтів і не наражати своїх працівників і повноцінно надавати медичну допомогу. То ми, ми облаштували операційну, операційний стіл, апаратура, підведений кисень сюди, генератор, який може подавати електроенергію в разі її відключення, і створений необхідний запас медикаментів для надання невідкладної допомоги. Зазвичай тут проводяться операції, пов'язані частіше всього. Операції проводяться при осколкових пораненнях, якщо поступають цивільне населення, а також операції грижі, апендицити, операції на м'яких тканинах, ну і ряд інших. Були тяжкі, з тяжкими пораненнями, з політравмами надавали операцію, щоб подальше, чи перебували вони у нашому закладі, чи подальше була госпіталізація до обласних установ.
Заклад, в свою чергу, неодноразово страждав від обстрілів Російської Федерації. Неодноразово після обстрілів приходилося відновлювати і відбудовувати ушкодження і руйнування, які нам були спричинені. Це було вибито більше ста вікон, було зруйноване приміщення стоматологічного кабінету і коридору поліклі-, поліклінічного відділення. На сьогоднішній день ці всі роботи відновлені і ми працюємо. Ми надалі надаємо медичну допомогу цивільному населенню.
Три бомби. Е, ФАП, чи як вони називаються, я не знаю. Одна е, о двадцять другій годині. Одна була біля нас упала, під вікнами сусідки Корчагіної Маргарити Олександрівни, а дві полетіло на будинок дітей та юнацтва. А цей відрізок нашої вулиці Олександра Олеся, е, весь був пос-, всі будинки були пошкоджені. Де вікна повилітали, де е, кришу зняло. Ми були всі вдома. Такий був взрив і такий був, ну, така була е, спишка. Чоловік сидів перед телевізором, а я вийшла в коридор. Ми не зрозуміли, що це таке було. А коли вже зрозуміли, то воно все на нас повалилося і посипалося. І ми всі повибігали і побачили, що отут така вирва. Ну, я знаю, метрів скільки було, метрів десять, мабуть. Така була дуже здорова вона. Сусідка теж була вдома, вона теж сиділа перед тіл-, перед телевізором. Ну, на щастя, слава Богу, осталися живі. Нам по сімдесят років, куди нам їхати? У нас господарство, у нас собаки, у нас коти. І ті сусіди, що повиїжджали, я їх усіх кормлю. І собак, і котів, і всіх на світі. Не можна ж кинути, вони ж такі, як ми, живі. Оце упала та бомба під вікна, під оці. Вона сиділа тут, дивилася телевізор. Воно, слава тобі, Господи, оці всі бревна, оці всі кирпичі полетіли отут на оцей диван. І вона осталася жива. Проходьте.
Таке страхіття, пообривало батареї, оце все попадало. Понятно, що воно все тече, все на голову пада. Ось. Оце дві кімнати, вони повністю негодні для проживання. Ми сиділи вдвох, дивилися телевізор.
И сейчас сижу тут.
Закінчилося кіно о двадцять другій годині. І я пішла ж уже готуватися до сну і чую щось, як бабахне. І отаке те- було е, таке впечатлення, як підняли хату і посадили з усього розмаху її назад. Плитка мені посипалася на голову, чую, кричить чоловік. Я говорю: "Чого ти кричиш?" Заходжу, а він лежить на полу. Ну, я говорю: "Що случилось?" "Подивися, — каже, я як глянула, воно ж оце все вилетіло повністю сюди, оці і вікна, і все посипалося, і все повалилося. І то ще, слава Богу, хата видержала.
Взрывная волна пошла, видно, э, вот уж посыпалась штукатурка, и, вот, и на штукатурку так и цілый остался. Все вообще.
Оце спальня моя. І отут ці ікони, е, по этому, я їх сама вишивала е, бісером. І вони всі по периметру у цієї кімнати, і в цій кімнаті нічого навіть не тріснуло.
Ікони вас врятували?
Да, да.
Отут була звичайна роздягальня, де дітки переодягалися, де вони тренувалися. Ну, росіяни погатили по роздягальні, зарядили так само двома кабами по полю, а сюди був артилерійський обстріл, вони обстріляли кількома пакетами градів дитячий, дитячу переодягальню. Ну і вже тепер немає можливості тут займатися. Росіяни цілять цілеспрямовано по дітях, по лікарнях, по інфраструктурі, це терор, це залякування, все те, що ми чули від влади, все те ми бачимо на власні очі, тому що намагаються просто знищити будь-які об'єкти, де є верстви населення, які мало захищені. Це діти, це старі люди і це хворі люди.
Да, це був превентивний захід, і його треба розглядати в контексті з Харківською операцією. Тобто ворог тоді накопичив, коли розпочалась Харківська операція, він багато накопичив військ і на Сумському напрямку. Тобто це було зафіксовано. І потім, коли він розпочав Харківську операцію, щоб захопити наші населені пункти в Харківській області, тут утримувалося угруповання. Тут утримувалося угруповання, і не все пішло в Харківській операції для ворога так, як він планував. І для того, щоб все ж таки, ну це вже такі військові справи, для того, щоб не допустити, щоб ворог зайшов на Сумський напрямок, і ми знали, де він накопичив, які сили мали зайти, то на упередження було сплановано проведення цієї операції, бо ворог планував Харківським, якщо вона піде по їхнім планам, наступне мало бути ми. От. Але там трошки не так пішло, наші захисники утримали позиції, і плани їх не відбулись. Вони почали перекидати, і тут ми тоді скористалися наші Збройні сили, що можна зайти, розуміючи, бо це не так просто все планується. Це має бути певний час, має бути інформація про ворога, в якому стані і де вони. Тому, на мій погляд, на мою оцінку, це була дуже правильно спланована операція, яка досягла своєї мети. Ми зайшли на територію ворога, почали бити ворога на його території, знищувати ворога на його території, і там знищується інфраструктура ворожа, а не наша. Тому усіх, з усіх боків це був приклад правильного планування бойових дій, і це, я думаю, зайдуть ці, ці бойові дії як приклад грамотної роботи штабів, командирів, які прийняли такі рішення.
Ми знаходимося в центрі фактично Білопілля. Це місто, де є тільки житлова забудова, де є багатоквартирні будинки, де живуть люди. Був величезний обстріл влітку, і от пошкоджений цей будинок, пошкоджені будинки напроти. Будинок напроти повністю була пожежа, його ледь вдалося врятувати, люди не постраждали, але дуже-дуже було багато руйнувань. І на сьогодні ми бачимо зруйнований дах цілого під'їзду. Там фактично зараз ніхто не живе.
Замість хрускоту снігу тут хрускіт скла. Отака зима в Україні.